Розпочнімо якраз таки з Курщини. Власне кажучи, одразу чотири населені пункти буквально за вчорашній день. Мінус тридцять вісім квадратних кілометрів втратили наші, е, наші сили на Курщині. Це населені пункти Лебедівка, Мартинівка, Мала Локня та Черкаське Порічне. Всі вони, от, або можна подивитися от на такій карті, як змінилася е, конфігурація буквально за вихідні. Росіяни справді тиснуть по всьому, абсолютно по всьому фронту, дуже і дуже інтенсивно. Як я сказав, тридцять вісім квадратних кілометрів за день втратили наші бійці, і новини звідти все гірше і гірше. Однак, не все те, що пишуть, як то кажуть, на паркані, воно є правдою, тому що не зовсім все так, як там росіяни подають для себе вже миловидно, вони вже теж кидають забагато фейків. Говорять, буцімто з Мартинівки до Лебедівки вони зуміли прорватися і таким чином взяти в оточення наші військи, наші війська. Це не відповідає дійсності, це неправда. Цього от оточення немає. Це маячня. Вчора ввечері е, списувався з бійцями звідси, вони кажуть, що цього прориву немає, тому росіяни вже теж е, пересмикують. Вони дуже активно використовують різноманітні підрозділи, в тому числі е, підрозділи північно-корейських військ. За вихідні, зокрема на Мартинівку, на напрямку Мартинівки, дуже інтенсивно штурмували якраз таки північнокорейці. Це видно на ось цьому зображенні, яке наводили аналітики Deep State поблизу Суджі. Ось ці, ось ці, ось ці, ось ці північно-корейські терпіли, так би мовити, на які, на, на горбу яких росіяни дуже потужно виїжджають за останній час, тому що, вочевидь, справді прибуло ось це підкріплення, і північнокорейці дали результат, адже вони фактично по всьому фронту зараз допомагають росіянам тиснути на Курщині, ще раз повторюся, навіть на державному кордоні. І ситуація для нас в силу того, що такі інтенсивні штурми відбуваються звідусіль, наші війська просто не здатні зараз втримати, втримати цей натиск, тим паче, що росіяни почали цей наступ на Курщині, про що пише Forbes, в той момент, коли адміністрація Трампа припинила постачати Україні розвіддані та боєприпаси. В публікації згадується, що Р Ф залучила до наступу одну з своїх найефективніших груп безпілотників, називається Центр передових безпілотних систем «Рубікон». Чим він такий передовий? Тим, що ось рубіконівці, вони вибирають ділянку дороги десь сто-триста метрів, і починають просто гатити з усіх, як то кажуть, орудій по ній. Всі дрони в різних типів, які мають, все працює просто таки по цій ділянці дороги, випалюючи там все, що рухається. І таким чином росіяни позбавляють наші е, війська, в принципі, логістики. Хоча зараз, чесно кажучи, логістика на е, Курщину є, до Суджі автомобілі заїжджають, е, з того, що мені відомо.
Ну, але справедливості заради, так ось, ось ця дорога, вона працює, вона робоча. Але справедливості заради треба показати і іншу, скажімо так, інший бік цієї медалі. Поділюся вже архівним дещо відео від бійців п'ятдесят четвертого окремого розвідбату з лютого, тобто, ну, місячної давності відео, коли от в цій точці в районі Заолешенки на північний захід від Суджі ведеться відеофільмування цієї локації, і боєць наш нараховує дев'ять автомобілів, які уражені ворожими еф пі ві-дронами. Дивіться на відео.
Опа, дорога жизни забирає свою дань. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Да пацани задолжали. Дев'ять. Так що жить надо не в кредит.
Ну, така от історія. Це архівне відео, яке, ще раз повторюся, за Олешенки, воно знімалося поблизу Суджі, де дуже багато автомобілів накришили росіяни. Поки що говорити про те, що вони витискають наші війська, не доводиться, але, чесно кажучи, ситуація не з найкращих. Головне, як на мене, зараз не допустити жертв наших військовослужбовців. Немає потреби тримати ці локації до кінця, хоча я не, не Генеральний штаб, я впевнений, я це говорив минулого тижня, я це в цьому стверджується і зараз. Наш, наше командування прекрасно усвідомлює ситуацію, прекрасно розуміє її і, наскільки мені відомо, робить всі адекватні для цього дії, ну, станом на зараз. Хоча, вочевидь, можна було робити щось з випередженням цих негативних подій, але вже як є. Ну, я веду до того, що точно оточень допущено не буде. Хоча росіяни гатять по всіх фронтах. Вони зараз, наприклад, на напрямку Новенького тиснуть через державний кордон. Вчора Басівка була у вогні, просто в шаленому вогні. Горіло там, палало все, мені розповідали бійці. Росіяни використовують всю свою потужну вогневу міць, все, що мають, все от працює зараз з метою досягнення одного – перерізати трасу. Ось цю, щоб вона не просто стала трасою смерті, щоб вона стала трасою блокування наших військ на Суджі, але я впевнений, що цього не станеться. Ну, я дуже вірю в це. Є всі передумови вірити, і не просто вірити, а бути впевненим у цьому. Крім цього, допоки стоїть Суджа, в принципі, стоїть наше курське угруповання. Я це часто дуже е, говорив, і, в принципі, воно насправді так і є. Хоча росіяни якраз таки за вихідні намагалися Суджу здолати, скажімо так, заходячи сюди, вже майже в самі межі населеного пункту по трубі. Тут пролягає газопровід Уренгой-Помари-Ужгород, газопровід «Дружба», який в нас, це, це не нафтопровід «Дружба», одним словом, газопровід тут пролягає. Я перепрошую, можливо, трошечки буду тупити, тому що грип, який зараз ходить загальною епідемією по країні, мене теж вчепив, ви навіть можете по голосу чути, тому не виключено, що в найближчі дні, можливо, потраплю на лікарняне, але поки що, поки що тримаюся з усіх сил, але, як то кажуть, головою шурупою трішечки гірше, ніж зазвичай. Так от, росіяни проривалися там газовою трубою, як це виглядало, приблизно так. Вони п'ятнадцять, дванадцять-п'ятнадцять кілометрів йшли, за свідченнями їхніх воєнкорів, проходили цією трубою для того, щоб дістатися в тил нашим військовим. В принципі, це методика, тактика, це дії, ось такі трубна війна для того, щоб переховуватися від еф пі ві-дронів. Зовсім не нова тактика для нас. Це росіяни успішно, дуже успішно використовували в Авдіївці. З перемінною успішністю вони це пробували в Білогорівці. Зовсім неуспішно вони це намагалися зробити через труби каналу Сіверський Донець Донбас у Часовому Ярі. Ну і ось тут в, на Курщині близько сотні військовослужбовців Російської Федерації намагалися прорватися в тил нашим бійцям. Як ви бачите, деякі росіяни рухалися без масок, деякі рухалися ось так от в масках. Ті, хто в масках, їм, скажімо так, більше пощастило, тому що вони дійшли до кінцевої точки, але це не факт, до речі, що пощастило. Зараз ви зрозумієте, чому. Власне, що ще важливо сказати, ті, хто рухалися без масок, там було все значно гірше для росіян, тому що велика частина з них просто-напросто потруїлася тими залишками, випарами газу і там залишилася навічно у трубі. Інша частина потрапила, наповнила курські лікарні, які реально були в неділю після цієї авантюри забиті просто таки російськими військовослужбовцями, які потруїлися газом. А ті, хто вибралися з цієї труби, як я сказав, ну вони, можливо, більші везунчики, хоча навряд чи. Їх чекала наша засідка десантно-штурмових військ. Ці диверсійно-штурмові групи були уражені касетними боєприпасами. В чому фішка, в чому справа? Справа в тому, що їм дозволили вийти наші бійці в тій точці і заблокували прохід. Відповідно, евакуація назад уже була недоступна. Росіяни просто почали розбрідатися по посадці, де їх почали косити вже наші касетні боєприпаси десантно-штурмових військ. Як стверджують джерела, наші бійці знали про те, що от росіяни лізуть саме таким шляхом, чекали на них і підготували ось таку засідку, щоб знищити цю всю групу. Тобто до сотні окупантів було або потравилися вони, або невеличкій частині вдалося врятуватися, або вони були знищені внаслідок ударів нашої артилерії по В цьому місці виходу із труби поблизу Суджі, північніше Суджі. Ось такі от там дії відбуваються на Курщині. Хитрі окупанти намагаються витіснити наші війська. Будьмо відверті, сценарій зараз, який складається на Курщині для нас, далеко не позитивний. Головне, я зараз отак от скажу дуже обережно, головне не допустити, аби на наших плечах, на плечах наших бійців, які будуть десь на якихось локаціях відступати, аби росіяни не заскочили до Сум, тому що тут все ж таки, як не крути, російського війська теж чимала кількість, близько шістдесяти тисяч, і ці шістдесят тисяч, де вони зараз опиняться, якщо раптом зупиниться Курська операція, це запитання з зірочкою, так би мовити. Навряд чи вони будуть просто сидіти і зализувати рани на Сумщині. Хоча, на Курщині, точніше. Хоча я от в спілкуванні зі своїми друзями, які воюють на Курщині, вони кажуть, що їх там так потріпало, не наші, наші війська російські, що навряд чи вони спроможуться наступати на Курщину. Я, може, на Сумщину. Я не знаю, чесно. От я не, не знаю, але не виключав би будь-яких, насправді, що сценаріїв. Хоча знаю, що північні кордони там ще з часів, відколи цим напрямком опікувався генерал-лейтенант Наєв, він відомий своєю такою певною навіть гіпертрофованістю, в хорошому зараз, як розуміємо, сенсі, гіпертрофованістю до організації інженерно-фортифікаційних споруд та мінувань, що там підходи, скажімо так, заміновані непогано. Ось така от історія. Така от історія в нас е, по Суджі. Невесела.